Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Ю, а також будемо писати склади і слова із вивченими буквами. У мене сьогодні гарний настрій. Я усміхаюсь друзям. Я працюватиму старанно. І для початку впізнаємо слова із сполученням звуків Ю. Приготуй долоньки. Чуєш сполучення звуків Ю? Плескай в долоньки. Юрба веселих юнаків піймала вудкою в'юнів. Взяли петрушку з рюкзаків, зварили юшку із в'юнів. Сюркоче коник, юнаки, і я скуштую залюбки. Чи вдалося впіймати всі слова із звукосполученням «ю»? Пригадаємо, що ми вміємо не тільки писати, а й читати рукописний текст. Але, здається, маленький черв'ячок захотів з'їсти слово. Чи зможеш ти прочитати слово? Шию. Молодець. А зараз читаю, каюта, юнак, юшка, рюкзак. Що ж, черв'ячкові не вдалося нас обхитрити. Ми прочитали всі слова. Тож пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, куточок, нижній куточок дивиться тобі в серденько. Олівець або ручку тримаємо трьома пальчиками. Розпочнемо ми сьогодні роботу на сторінці 48 нашого букварика. Тож підготуємо буквар, Підготуємо олівець, щоб потім його довго не шукати. І підготуємо до письма наші пальчики. Порівняємо друковану та рукописну букви Ю. Що в них спільного? Так, вони позначають на письмі один і той же звук. Обидві букви мають пряму паличку і круг. А чим відрізняються ці букви? Рукописні букви ми пишемо похило. І ще у рукописної великої букви Ю є заокруглення вгорі та внизу. Що ж, переходимо до виконання завдань. І розпочнемо ми із завдання 8. Прочитай підпис під малюнками.
Юка, юстиція. У юстиції можуть бути рожеві квіти, а в юки білі. Розфарбуй, будь ласка, зображені квітки у відповідний колір. Для зручності постав відео на паузу. І не забудь розфарбувати листочки. У квітів вони якого кольору? Листочки та стебла зелені. А ось колір квітів я тобі нагадаю. У юки квіти білі, а у юстиції рожеві. Тож відео на паузу, розфарбуй квіти, а потім повернись до перегляду. Я теж розфарбую свої квіти. У юки квіточки білі, а у юстиції квітка рожева. Квіти у нашому букварику розквітли. А ми подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву Ю. Мала рукописна буква Ю розташована в рядочку. Спочатку ми напишемо пряму похилу лінію, потім від серединки праворуч зробимо ще одну пряму горизонтальну коротку лінію і до неї доєднаємо овал. Ось так і вийшла мала рукописна буква Ю. А щоб написати її, перегорнемо сторіночку букваря і перейдемо на сторінку 49. Давай ще раз пригадаємо, як ми будемо писати малу рукописну букву Ю. Почнемо писати з верхньої лінії рядочку, проводимо вниз пряму похилу лінію, яка закінчується на нижній лінії рядочку. Потім повертаємось в серединку лінії. Від серединки праворуч проведемо невелику пряму горизонтальну лінію. Далі трохи відступимо і допишемо овал, як буква О, так, щоб він приєднався до нашої короткої горизонтальної лінії. І у нас вийшла мала рукописна буква Ю. Раз, від серединки два в сторону, трохи відступили, три. Раз, два, три. Постав відео на паузу і пропиши рядок малої букви Ю.
Не будемо гаяти часу, прочитаємо слово на екрані. Юрок, юрта. Який спільний склад в цих словах? Юр. Правильно. Зверни увагу, коли ми поєднуємо Ю з буквою Р, то спочатку ми пишемо малу рукописну букву Ю, потім робимо перетинку, дописуємо овал, від місця з'єднання овалу робимо посмішку до верхньої лінії рядочку, і тільки потім ми прописуємо букву Р. Прочитаємо ще слова. Тюлень, тюльпан. Який спільне буквосполучення? Юл. Юл. Щоб приєднати до букви Ю букву Л, ми знову пишемо пряму похилу лінію, від середини горизонтальну коротку лінію, овал, а потім для приєднання знизу овалу ми робимо пряму коротку поєднувальну лінію, прямий хвостик, від якого і опускаємо вниз ніжку букви Л. Юл. Давай почитаємо далі. Ключ, ключка. Спільне буквосполучення юч. Юч. Для приєднання букви Ч знову ми для початку пишемо букву Ю, а далі від верхньої частинки букви заокруглення овалу ми робимо пряму лінію до верхньої лінії рядочку, посмішку і ніжку букви Ч. Для приєднання букви Ч ми робимо пряму поєднувальну лінію. І ще одне слово. Шлюз.
Для приєднання букви З ми знову прописуємо букву Ю, але тут ми звертаємо увагу, щоб приєднати букву З, ми починаємо її приєднувати від серединки нашого овалу. Від серединки овалу ми ведемо пряму лінію до верхньої лінії рядочку, яку заокруглюємо і потім дописуємо до кінця малу рукописну букву З. Постав відео на паузу, пропиши буквосполучення, користуючись підказками на екрані. Коли все допишеш, повертайся до перегляду. І, звичайно, тренуємося писати слова. Для початку ми їх прочитаємо. Юрок, юнак, каюта, юшка. Всі букви, всі поєднання букв нам вже відомі, тож знову відео на паузу. Пропиши слова в своєму букварику, а потім повернись до перегляду. Слова вже в букварику. Час трохи відпочити. Сядь зручненько і заплющи очі. Сиди з заплющеними очима, доки не заграє музика. А тоді розплющуй очі і виконай гімнастику для очей.
Трохи відпочили? Подивись уважно за віконечком. А чи не пролітає там часом сонечко? Не видно. Шкода. Тоді повертаємося до роботи в букварику. Адже нас же чекає завдання 10. В словах загубились букви. Як думаєш, яка буква загубилась? Так, буква Ю. Прочитаємо слова, ставимо потрібну букву та запишемо слово у букварик. І розпочнемо ми з першого слова. Юнга, юрок, тюлень. Якщо ти вже впевнений або впевнена в своїх силах і зможеш записати ці слова самостійно, став відео на паузу зараз і запиши самостійно слова у буквар. Якщо тобі ще потрібна допомога, то давай подивимось. Ми будемо записувати слова так. Юнга, юрок, тюлень. Ось тепер можеш поставити відео на паузу та записати ці слова у букварик на рядочку в завданні 10. Коли все виконаєш, повернись до перегляду.
А у нас залишається ще одне завдання, завдання 11. Давай прочитаємо спочатку речення, які є в цьому завданні. Юля запитала Юстину Юліанівну. А де росте квітка Юнона? Нам треба з тобою списати речення, у якому Юля запитує Юстину Юліанівну. Якщо Юля запитує, то в кінці речення який знак буде писатись? Знак питання. Знайди це речення в тексті. Ось це речення абсолютно правильно. Тож його нам і треба записати у наш букварик на рядочку нижче. Розпочнемо ми писати, поставивши на початку речення тире. Далі ми запишемо з великої літери початок речення. А де росте квітка Юнона? Між словами ми робимо проміжки. В кінці речення ми напишемо знак питання. Постав знову відео на паузу і уважно запиши це речення у букварик. Потім повертайся до перегляду. Час оцінити свою роботу на уроці. Постав собі оціночку, розфарбуй квадрат біля потрібної крапельки. Я теж розфарбую свій. А ми підсумовуємо урок. Все вдалося? Чи виникли труднощі? А може, нічого не вдалося? Я тобі дякую за твою чудову роботу на уроці, за твої старання. І їх результат вже добре видно. Ти молодчинка. Час відпочивати. Тож я з тобою прощаюся. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!